Опа, і нічого не видно. Що ж, якщо вас цікавить, що взагалі відбувається, що з моєю губою, а я вам скажу, да... Та так, бігала за Едвардом Калленом, що не бувало у вас ніколи такого, ну... У мене бувало, бачите. Насправді мені від цієї фарби на губі якась не дуже приємна. Вона коли попадає в рот, вона така, наче, наче отрута, і я через п'ять секунд просто помру. Ну да ладно. Ну да ладно, так як у нас скоро Хеллоуін, а вже, виходить, почався цей страшний, цей моторошний, цей весь вайб. Взагалі-то правильно говорити Геловін тепер. В общем, я не знаю, чи ви святкуєте це свято, чи воно вам подобається, чи ні. Але мені дуже подобається. Я обожнюю цей вайб, наче щось містичне приходить в наш світ і таке тому подібне. Мені насправді хотілося б, щоб ми більше якось приділяли увагу цьому святу, щоб, не знаю, ми все це прикрашали, щоб у нас був цей вайб. Боже, не можна нормально говорити, тому що ця краска попадає мені в рота і мені погано. Щас, три секунди, пожалуйста. Тож, якщо ніхто інший не хоче вливатися в весь цей вайб Геловіну, буду це робити я, тому що я обожнюю містику, я люблю страшні фільми, я люблю, не знаю, true crime дивитися, я люблю серіали про всяке таке. Тож, тож сьогодні я вам розповім свої якісь страшні, страшні в плані, можливо, якоїсь містики, можливо, просто страшні історії, які трошки лякають, так, типу, ой-ой-ой, ой-ой-ой. Але треба пам'ятати, що страшним може бути не тільки містика, а й просто звичайне <laughs> життя. Сьогодні в ролі такої е- вампірки, хто не поняв, да, ще, буду розповідати вам історії, виходить, свої, да? Ага, тільки я їх тут позберігала у себе в нотатках, щоб не забути, тому що я то згадувала, то забувала, потім заходжу в нотатки і така, а реально таке було. Взагалі-то, знаєте, хочеться почати не з історії якоїсь там конкретної, а просто розповісти, що коли я раніше жила в Сумах, точніше, де я раніше жила в Сумах, там була, я не знаю, така якась дивна, як на мене, місцевість. Можливо, це на кожному районі щось завжди відбувалося, але про свій я знала і дуже дивно. Коротше, мій район, він якраз там недалеко був від ринку. Переход до ринку, там було, м- як вам сказати, два їх. Взагалі-то три можна було через основну вулицю так піти, типу так, через проспект якийсь так. Ну ладно. Було два мостика. Перший мостик був ближче до мене до дитсадка, дитбудинку, хотів сказати, і інший той, що був далі. Такий прям уже біля ринку прям. І по-перше, з цими містками завжди був якийсь треш, тому що постійно все своє дитинство я чула якісь історії про те, що там дівчинка йшла, там хтось йшов, і на цьому містку щось сталося. Але до кінця, що сталося, ніхто не знає. Ой-ой-ой, так скажем, з Едвардом Калленом чуть-чуть Повечеряла і можна вже витертись чуть-чуть, да? Ага, ну так і... Ой, боже. Тож, всі ці страшні історії, які там відбувалися, там, я не знаю, на дівчинку напали, її там почали, я не знаю, гвалтувати, щось таке, е, там хлопчика, щось з ним зробили. Ніколи ні кінця, ні розвитку цієї історії ніхто не чув. Що супер-пупер дивно. І прикол в тому, що деякі історії, типу, вони були прям з уст якихось там людей, яких ти не знав, не бачив, не чув, і ти не знаєш, це, це просто шиза була у людини, чи реальна історія, чи це просто хтось вигадав. Бували історії напряму від людини, яка, типу, бачила, вона така, я стою, я, я не знаю, що мені робити. Типу. Але, ну, я сподіваюся, що ви знаєте, що коли щось відбувається, не завжди люди реагують, типу, одразу там в поліцію дзвонять, або там, не знаю, біжуть на якогось маніяка, нападають і, не знаю, намагаються його відтягнути. Зачасту такого не відбувається, тому що людям страшно, що з ними також щось зроблять. Десь років дванадцять тому, якщо не більше, я думаю, десь приблизно дванадцять років тому, у моєї сестри і у моєї тітки була кішка. Насправді, у них їх було багато, але конкретно про цю буде історія. А, була кішка, жила собі, бла-бла-бла. В якийсь з вечорів ми з сестрою подумали, що нам дуже хочеться переночувати на горищі. Горище, це, знаєте, це не така там була, типу, лаунж-зона. Я думаю, це як у більшості горище, це таке, типу, звалище всяких різних предметів, там багато павуків. Ну і, в общем, ми там собі намастили якісь, я не знаю, лежбище, <laughs> кроваті, всяке таке. Пам'ятаю, в цей вечір ми там щось, щось намагалися дивитися, я не пам'ятаю, можливо, якийсь мультик чи щось, про щось ми розмовляли, моя сестра фарбувала нігті. Але мені завжди було дуже страшно на цьому горищі. Вдень все було нормально, там було багато світла і не так страшно, але все одно якесь неприємне таке було. А вони ще живуть навпроти кладовища, щоб ви, щоб ви розуміли, да? Тобто буквально з вікон видно кладовище. Ну, такий приємний вайб, звісно, чуть-чуть. І вночі це було ще в триста разів страшніше. Якщо вдень це ще більш-менш, вночі мій дитячий мозок просто собі малював такі історії, такі картини, що це було просто, просто неможливо описати. Півночі я мучилась, мені було страшно, тому що я бачила, знаєте, тут відкриваєш очі і в купі якогось хлама ти бачиш всі ці обличчя, ти такий, йоп, та, щось на мене щось нападе. Я заснула і прокинулася, ну, було дуже рано. Я прокидаюся, моєї сестри поруч немає. Я така, о-о, о-о, що случилось? Дивлюся по сторонам, її немає. Естественно, я обісралась, тому що все ще не дуже світло, але ранок, да. І все, що в моїй голові є мисля, що десь якась оця ось ось Прекрасна жінка на мене нападає. Виглядаю в вікно, тому що я щось почула, якісь, ну, типу, якісь розмови, я аж обсралась. Думаю, ну що тут случилось? Я виглядаю в вікно, дивлюся, а там моя сестра, моя мама і тітка. Моя сестра плаче. Тоді я вже поняла, що це були не якісь там тю-тю-тю-тю розмови, щось, а типу плач. От. Я, я не пам'ятаю, як там далі було, але, коротше, суть в тому, що збили кішку, оцю ось, про яку я казала, що була кішка, бла-бла-бла, її збили. Її збили, моя сестра плакала, в общем, вона померла, ця кішка. Її віднесли на оце кладовище, яке від-, видно з вікна. Тобто її віднесли, вона там, ну, ну, все, вона не дихає, типу, віднесли її. Приходить, я не знаю, скільки днів. Коротше, ця історія є якби з двох сторін. Типу, з боку моєї мами і моєї тітки, які розповідають одну історію. З мого боку, це було трошки по-другому, тому що я це в інший час помітила. В общем, не знаю, скільки днів пройшло, я сижу на лавочці, просто собі сижу. І я чую, що під каліткою щось повзе. Я повертаю голову, дивлюся. А там, знаєте, оця калітка, і є, можна, щоб під нею так оці котики, собачки пролазили. Я дивлюся. Ця кішка повзе. Типу, вона так виповзе і йде собі. Люди, це не то, що її, типу, збила машина. Типу, вона тув і одлетіла. Її переїхали. Боже, я не можу навіть сформулювати. Я зараз думаю, думаю, як це таке взагалі могло бути. Це не те, що її збили, да? Бум. Це два рази її переїхало. Тобто раз колесом і заднім ще плюс. Як вона прийшла? Якщо вона лежала, ну, ну, вон, ну мертва. Це як я її помітила. Ну, типу, я не знала, що вона там ожила, щось прийшла, я просто сижу. От ви уявляєте моє обличчя, да? Я знала, що кішка померла, а тут вона прийшла. І це була реально вона. Ну, типу, у неї була така своя розкраска. То що, і вона навіть не шкандибала. Типу, вона така... Вообще нічого. На ній нічого не було. Ну, типу, якихось слідів, чогось. Нічого. І вона ще декілька років, типу, прожила. Ну. Я розумію, що у е, котів дев'ять життів, але, ну, навіть так, колись. Це було, мені здається, років шість, сім, може вісім тому. Ми з моєю подругою доволі таки пізно, мені здається, ми йшли... Чого ми йшли? Можливо, або з кінотеатру, або ми йшли з магазину, там, типу, щось, мені здається, на ночовку, мабуть, до мене. Ми накупили, я пам'ятаю, якихось там чіпсів, всяке таке, ну, як прийнято, так скажемо. Всякої, всякої всячини. Йдемо з магазину, і дуже дивно перед нами йде чоловік. Ну, типу, він якось, як щось нас смутило. Ми такі, боже, странно. А ми такі, типу, були трошки боязкі дівчата. Ми йдемо, і він, я не пам'ятаю, чи він потім один йшов, чи їх двоє було, а вони нам, типу, назустріч йшли. І в якийсь момент Ми помічаємо, що і більше інших людей немає ніде. Ну, типу, не ззаду, не спереду, ніде. Тільки вони йдуть. І вони починають якось дивно прискорюватись, наче, знаєте, наче до нас отак от, типу, щось до нас, короче. Ми такі, йопта. А тут дорога збоку. Ми думаємо, зараз перебіжимо швидко. І, типу, зробимо вигляд, що ми в якийсь тут сусідній дім, тут, тут так якось. Короче, ми перебігаємо дорогу. І поки ми біжимо, ну, то есть, до дороги, через дорогу, вже там, ми бачимо, що цей чоловік біжить за нами. Тобто, ви розумієте, да? Поки ми до дороги біжимо, він починає бігти за нами. Ми дорогу перебігаємо, він все ще біжить, біжить, біжить до цього перебігання дороги. Ми перебігли вже десь тут біжимо. Ми бачимо, що єдине, чому він не побіг за нами далі, це тому, що почали їхати машини. Що там було б, що сталося і що він хотів зробити, нікому не відомо. Але я, я чесно я вам кажу, єдине, що спасло, це просто якимсь чудом, що почали їхати якісь машини. Отак буває, думаєш, да, бла-бла-бла, ну щось сталося. А що могло б статися, якби не оці машини? Або якби ми не сообразили просто перебігти дорогу. Тому що ми такі сцикухи і завжди всього боїмося. Мені здається, дуже часто хто ходив а, щедрувати, да? Або колядувати, <laughs> я не знаю. Кому як. В общем, я думаю, що багато цих дітей а, дуже часто попадали в якісь квартири, типу вони завжди були різні, це завжди такий рандом, типу, до кого ти зайдеш, до кого ти попадеш, що там буде. Це, це якийсь навіть, знаєте, прикол був <laughs> трохи навіть не в самому цьому ходінні, зароблянні грошей, звісно, да, в цьому трошки. Я думаю, що так, як і ми, дуже часто діти натрапляли на якісь дивні жилища і дивних, дивних людей. Це я вам зараз цю штучку скажу трошки вне історії. Коротше, ми раз м- зайшли в якийсь будинок. Типу, у нас як там? Біля ринку є і багатоповерхівки, і такий, як сказати, район, де тільки одні будинки. В общем, ми пішли по цьому району перший раз. Вирішили, чому би ні. Стукаємо в найбагатший будинок. Ну, типу, ми бачимо, вау, ну тут принцеса якась живе точно. Стукаємо. І поки ми <laughs> стукаємо, ем, а там, ні, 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 там навіть не стукати треба було, там треба було дзвонити в дзвінок. Ми дзвонимо, ніхто не відповідає. Ми стоїмо з подругою і такі, ну, от эти от багаті, от эти от, ну, жлоби, вони оце всегда такі, оце багаті, фу, завжди жлоби. І тут в цей ж момент, алло, ми заходимо, а там, ну, ну, блін, ну, блін, вау, наче замок якийсь просто, дуже класно, в общем. Історія не в цьому заключається, в общем. Ходимо ми, щедрик, щедрик, щедрівочка, понятно. І вирішили піти не по своїх будинках, ну, типу, ми приблизно знали людей, це були наші сусіди, звісно. Бувало, що ми ходили в якісь дальні дома, але нам ніхто не відкривав, і то було страшно десь далі ходити. А то ми вирішили трошки, ну, далі піти. Ходимо, нам ніхто не відчиняє, і тут одна квартира.
Ми стукаємо, нам відчиняють. І відчиняє, от уявіть, Джефрі Дамера. Уявили, да? Ну, как бы... От, ну, угу. Уявили самого Джефрі Дамера, а потім уявіть його жилище, да? От іменно в самий поганий момент, допустим. Саме цей, коли він... Не то ж, навіть не Джефрі Дамера, Еда Гіна, допустим. <laughs> Щось таке, от середнє між цим. Уявіть жилище таке. Угу. Квартиру десь в дев'ятиповерхівці, однокомнатну таку. За цим жовтим світлом, а це ж... Фу, блін. Оце отаке ми заходимо. І такий чоловік стоїть. Ми такі... <laughs> В общем, ми пощедрували, бла-бла-бла. І цей чоловік, він дуже прям, ну, такий, як типічні маніячела, знаєте, як оце, як Джефрі Дамер, це. Він такий, що вам давати, гроші чи конфети? Ми такі, не знаю, відпустіть додому. Ні, ладно, відпустіть додому ми не казали, але ми такі, боже, не знаю, господи. Він нам дав якихось цукерок, якогось ще чогось. Ми спочатку не поняли, що там вообще був за набор чогось. Потім вже, коли ми вийшли, слава Богу, що він нас відпустив. Вообще було дуже страшно. Ні, ну чесно, це було страшно. Я думала, що ну все, нам конець. Як виявилось, цей мужик, походу, він е, з Польщі приїхав, тому що там були польські якісь конфети, щось таке. І ми такі, а... Він, мабуть, просто вийняв це жилище, або просто там не жив, і воно так виглядало стрьомно, як у Джефрі Дамера. Колись мене а, залишили жити саму в п'ятнадцять років. Угу, класно. Я жила в квартирі. Получається як? Вона була, типу, як бокова. Я не знаю, як вам пояснити. Просто бокова. Типу, ось квартира, з цієї сторони вже йдуть там лестниця, поняли, ну, під'їзд, в общем. А з цього боку вже починається квартира, і моя була отуда. І тут поруч квартира, вона була не жила, в ній ніхто не жив, типу там, ну, це не то, що колись там хтось там її здає, колись не здає, колись там що... Вона просто була не жила. Ну, вообще нет, ніколи там нікого не було, вообще. Якось же ж, я живу сама, да, бла-бла-бла, у мене тихо, нічого такого, може колись там якийсь телек, бла-бла-бла, але, ну так, канікули. Нічого робити, я сижу днями сама і помічаю сама, що да, там, ну, реально нікого ніколи не буває. Ну, типу, роками там нікого не було. Вот. В якийсь із днів я чую розмову чоловіка і жінки з цієї квартири. Поясню, це дев'ятиповерхівка така, знаєте, прямо ця, угу, така, от эта от, сталінська. Завжди, коли там, допустим, моя мама йшла з роботи, я чула, що це вона йде. Типу, я її, по-перше, знала по ходьбі, по-друге, я просто чула, що хтось іде. Хтось піднімається по ступенькам, хтось заходить. Ну, я думаю, якщо ви жили, так ви знаєте. Це було пізно, це було дуже пізно. Дуже-дуже пізно. Я чую розмову, але перед цим прикол в тому, що я не чула, щоб хтось ішов по коридору, щоб хтось відчиняв двері.
А прикол в тому, що навіть коли ти двері відчиняєш, це чує, мені здається, весь під'їзд. Всі дев'ять поверхів чують, як хтось відчиняє двері. Ніяких звуків, які, ну, типу, ну, властиві тому, що хтось там живе, я не знаю. Ні того, що хтось піднімався, ні того, що хтось ішов по коридору, ні того, що хтось відчиняв двері, ні того, що хтось зачиняв двері. Абсолютно ніяких звуків. Тільки якесь чоловіче таке бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла. Потім жіноче якесь бе-бе-бе чуть-чуть. І воно побуло-побуло, типу, пару хвилин. Я прям так, ну, типу, я здивувалася, тому що я думаю, не поняла. Я через те, що здивувалася, я вирішила, типу, прям, знаєте, так тут. Так, тут я щось слухаю, слухаю. І чую бла-бла-бла-бла-бла-бла. І, знаєте, чоловічий голос, але такий, м- наче низький і якийсь трохи іноземний. Я не знаю, як вам це пояснити, але щось таке було. Прислухайся, угу, бла-бла-бла. Прекращається це бла-бла-бла. Я чекаю, поки поновиться. І він не поновлюється. Я сижу, думаю, що відбувається. Кажу, це було дуже пізно. Тобто, щось прозівати я точно не могла, тому що я все почула. Далі знову ніяких звуків. Не бла-бла-бла, не ходіння, не чашки не цокають, ні абсолютно тишина. Ні щоб хтось відкривав двері, закривав, уходив, нічого. Просто це бла-бла-бла, бла-бла-бла жіноче і все. І з того моменту знову ніколи ніякого звуку. Якщо ви, можливо, можете сказати, там, це, можливо, були сусіди зверху. Ні. Тому що у сусідів зверху були голі стіни, тому що вони робили ремонт, і вони там просто все знесли, і там стояла гола просто квартира, взагалі без нічого. Знизу жила жіночка. Одна жіночка, е, така, типу, управдом, вот. Збоку теж нікого, але оце бла-бла-бла-бла-бла-бла, і все. Більше знову ніколи ніяких звуків, нічого такого. Якби це було вдень, можна було подумати, що вони прийшли по... побалакали, типу, не знаю, чоловік і жінка, продаваємо цю квартиру, бла-бла-бла. Але це було, ну, буквально там щось три ночі. Різ... Різко з'являється цей звук, я слухаю, бла-бла-бла-бла-бла, і більше його ніколи немає. І ніяких більше звуків ніколи немає. Колись, коли я була дуже маленька, у мене чомусь на руках з'явилися як, як якісь висипи. От іменно на руках. Чомусь це називали бородавки, на бородавки вони не такі. Я не знаю, це були, знаєте, як прищики якісь. Це було дуже дивно. І вони мене тут тук-тук-тук. Я без поняття, що це було. І ніхто вже не знав, що з цим робити. Типу, мене до дерматолога водили, вони такі, не шибу взагалі. І тут моя бабушка видає базу, що нам треба поїхати всім до якоїсь там гадалки, до жінки, яка там щось чимось викачує, чи щось там щось робить. Коротше, ми їздили в Охтирку. І ми їздили не один раз навіть до неї. От. Що саме дивне, хочете прикол? Ми приїжджаємо, там дуже багато машин стоїть поруч, дуже дорогих. І в цей будинок, коли я зайшла, я така: І це тільки було, ну, типу, місцевість, де нас приймали, і чуть-чуть приоткрилися двері в їхній будинок, і я така: ну хіра собі. Короче, мені вона щось там бла-бла-бла, щось, типа, не знаю, якоїсь стопки чогось отак возле мене покрутила, і все. Нічого не пройшло, естественно. Пройшло тільки те, що мені руки чисто тілом умивали. Але був прикол з моєю мамою. Естественно, всі ж прийшли і вирішили, що всім, ну, стільки їхати з Сум до Охтирки, я извиняюсь. Всі подумали, що треба всім, щоб їх оце продивились, прочистили. І моїй мамі, що ви розуміли, що їй розказали? Це взагалі трындець. Короче, ця гадалка, жінка, тьотя, не знаю хто, відьма. Вона сказала, що на моїй мамі якась порча, що то типа такого. І потім вона розповіла, як ця порча була зроблена. Я в дитинстві просто обосралась з цього, якщо чесно. Зараз я думаю, що вона просто щось вигадала, але тоді, пф, типу, у моєї мами була подружка. Дуже така. І вона потім почала, типу, описувати цю подружку, там по кольору волосся. Звісно, у всіх є або блондинка, або там. Ні, вона, мабуть, якось сказала, типу, світле волосся. Звісно, у всіх є десь в оточенні з більш світлим волоссям і з більш темним волоссям, якісь дівчатки, подружки, знайомі. Логічно. Знаєте, що ця дівчинка, типу, зробила? Як ця дівчинка взагалі могла це зробити? Я взагалі не гребу. Ну, типу, вона була підлітком. Откуда вона це взяла? Чого вона це робила? Я не розумію. Вона взяла моєї мами стельку. Це ця бабушка розповіла. Тьотя, ладно, хорошо, гадалка. Вона взяла стельку моєї мами, наверно, щось там пошептала і положила її якоїсь там своєї, чи якоїсь просто рандомної бабушки, яка вмерла, в гроб. По-перше, даже якщо таке можна було зробити, а м- хтось взагалі знає такі ритуали, а? Друге, даже якщо і так, нахера вона це зробила? Але, короче, в дитинстві я, конечно, дуже обосралась. Ну, типу, моя мать така, знаєте, мнительна, така, понятне дело. Не, мій батя такий: шо, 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 шо? Вот. Моя бабушка, естественно, така: о боже, це оця. Це вона. Я точно пам'ятаю момент, коли в тебе не стало одної оцієї стельки. Естественно, так і було. Угу. Короче, але мені тоді, я не знаю, як вам передати, наскільки мені тоді страшно було, і що в мене відбувалося в голові після цієї історії, я ж її собі почала видумувати, як це було, як моя мати така юна, якась в неї там подружка юна, яка бере оцю стельку, і там іде на якийсь похорон, кладе її в труну, і ту... Стрьомно. Вот. Но це не все. Ця гадалка, тире, ведьма, тире, викатувалка, я не знаю, як її назвати. Ну, короче, вона ж придумала ритуал якийсь там. Ну, як придумала? Наверно, він існує якось, я не знаю. Я не пам'ятаю, що там конкретно був за ритуал. Що то було? А, ні, а що то було? Вона щось дала, щось. Може, це ж вона викатувала, і потім воно накапало щось. Яке...
Якусь фігню вона, коротше, дала. І вона сказала, що поки ми оце їдемо, да, десь по трасі, бла-бла-бла, в рандомному місці десь стать і спалить це. Ми таке зробили. І тоді, типу, цей, е... як це називається, не ритуал, господи, що я казала? Ой, не прокляття. Ну, ви поняли, типу, воно все знімається. Ну, я не знаю, що сказати, якщо чесно. Ну, слов немає просто. Але це зараз я вже, типу, оцінюю це все, я думаю, що? В дитинстві це було настільки стрьомно. Я про цю ситуацію думала просто, мені здається, місяцями. Типу, я її прям візуалізувала. І щоб ви розуміли, в голові зараз, коли я розповідала, всю цю ситуацію я згадувала, я її візуалізувала так само, як і тоді в дитинстві. Тобто ті самі картинки в мене, навіть оця ось образ цієї дівчинки такий самий у мене всплив. Я вообще, моя бабушка, коли у когось десь якийсь похорон був, вона, у неї завжди триста мільярдів якихось цих платочків вдома. Я вам чесно кажу, коли якийсь похорон, вона брала всі ці платочки, декілька, я не знаю, скільки вона їх штук брала, і ще якусь штуку брала. Пам'ятаю, що конкретно, але пам'ятаю платочки. Вона, коротше, коли похорон, да, хтось там лежить вже в гробу, вона прям підходить така: це платочок тому, це платочок тому, це той, це той, це той. Ви були хоч раз на похороні? Це взагалі дуже таке странне дійство. Знаєте що, я один раз була на похороні, і, типу, у мене такі дивні відчуття були, типу, не знаю, мені плакати не хотілося, тому що я була якась, ну, маленька доволі. Але мені було просто, я от стою, я думаю, от, да, лежить людина, бабушка, прабабушка, ладно, мертва, ну, типу, все вже, все. Але я дивлюся, ну, я не розумію, що вже все, я прям така, я реально, я, от всі люди там щось, а чо? Я стою, я просто так стою. Я намагаюся роздивитися і понять, чому я маю повірити, що це все, ну, типа, чому? Я не розумію, реально, ну, типу, як будто людина просто лежить і спить, я така. Це було дуже дивно. Типу, якщо всі обходили, якась там плакала, щось. Lisa просто. Естественно, я, от моя тетя, вона, допустим, на цьому похороні, вона поцілувала цю прабабушку, я така. Але це дуже дивно, це насправді, от, я не знаю, самі похорони, це реально, це якась дуже дивна штука, прям. Взагалі, все, знаєте, з цією темою померлих людей дуже то, теж стрьомне є, ну так, скажімо, трошки історія така. У нас чомусь моя бабуся вирішила, що треба розвішувати прямо в селі фотографії померлих родичів. Класне заняття. І ви ж розумієте, що там дуже, ну як, понятне діло, що всі ті, хто померли, вони померли вже давним-давно, і це якби фотографії такі, ну, років тридцятих. тисяча дев'ятсот тридцятий. Ви уявляєте, які це фотки? Або навіть ще пізніше. Ви, ви, ви можете собі уявити, які це фотки? А, ну, я думаю, ви, якщо хочете, ви можете, або у вас є, ви можете згадати, або у вас є, ви можете згадати, що? Або ви можете просто в інтернеті подивитися фотки, які приблизно тоді були. Вони такі, типу, як дуже від, я не знаю, фотошоплені, коротше, обличчя такі, типу, Мені від них завжди страшно. В общем, ці фотки висять по сей день там. Я, боже, мені здається, навіть підзнімала. У мене є десь кадри, коли я була ось в селі і знімала це. В общем, ось ці фотки. Ну, я не буду включати світ, бо мені ще страшніше стане, ну, коротше. Ось ці фотки, вони на... Оця, особливо оця, мені з дитинства каже, що вона за мною застежить. Вообще трындець. Коротше, у мене з дитинства якась фобія цих фотографій. Я просто не можу. По-перше, я знаю, що ці люди померли. По-друге, мені розказували, як всі ці люди, ну, майже всі померли. І з самого дитинства мені здавалося, от чомусь, коли я з кимсь була а, в будинку, вони не стежили ці фотки. А коли я була сама, вони за мною стежили. Реально, ну, типу, мені здавалося, що ці очі, вони отак от. Таке могло вообще бути. Знаєте, да, оце ось відчуття, коли ти відчуваєш, що хтось на тебе дивиться і стежить за тобою. От таке тоді було. Просто. Я обосралась відкласти. А ще такий фан-факт, оце коли ми їздили в Познань з моєю подругою. І все було норм, типу. Ми там ввечері дивилися якісь фільми, якісь відео, щось там їли. І в момент, коли ми лягали спати, перед тим як заснати, постійно щось десь шкреблось. І знаєте, це було так, не таке шкрябання якоїсь миші чи щось таке. Це наче от, Ліна навіть, я, я не пам'ятаю, яке воно чітко було, але навіть не можу його пояснити, це шкрябання. І нам, чесно, було трошки стрімновато. Ми таки не зрозуміли, що це було, але не знаю, наскільки це були страшні історії, але сподіваюся, вам чуть-чуть фльор якоїсь жуткості, якогось геловінського настрою прийшов чуть-чуть. Чуть-чуть прийшов. Тож, якщо вам сподобалося це відео, не забудьте поставити лайк, написати коментар більше одинадцяти слів, переслати це відео комусь, чому би ні, натиснути дзвіночок і, якщо хочете, можете задонатити на розвиток каналу. Також можете написати свої історії, які у вас були страшні. Можливо, я, якщо встигну до Хеллоуіну, ще відзняти якесь відео про історії ваші страшні, щоб ми їх почитали, і прям, можливо, щось таке страшне є, що ми реально тут всі пообсираємося та і все. Всім страшного Хеллоуіну! Муа!